Побачити унікальне крафтове виробництво, поспілкуватися з учасниками бойових дій та почути їхні історії власної справи. У Палаці Потоцьких відбувся ярмарок вакансій, де ветерани та їхні дружини представили власний бізнес – від крафтових смаколиків до виробів ручної роботи. Серед учасників Людмила Форгіль із Косівщини. Сирами на підприємницькому рівні вона почала займатися у грудні 2024-го. Каже, поштовхом стали грантові кошти, адже вона дружина ветерана.
Там було 100 тисяч, можливо. Я взяла на 80 тисяч, взяли ми сироварню, взяли, pH-метр взяли, зробили вольєр, матеріали для того, щоб наші кізоньки вільно випасалися. Сири всі з козячого молока. Все починається з молока. В залежності від рецептури, від закваски. Дуже подобається нашим покупцям сирні кульки в оливковій олії. Бринзу ми робимо традиційні сири, тільки з козячого молока. Це є буц в італійських травах, буц копчений, бринзу, ще панір вурду. І роблю це, що стосується наших традиційних гуцульських сирів.
У ярмарку взяли участь понад 30 роботодавців області, які представили майже 200 вакансій. А ветерани та їхні дружини, переможці програми «Власна справа», презентували свій бізнес, що успішно працює на Прикарпатті.
У нашій області за 8 місяців 100 ветеранів і членів їхніх родин отримали у нас гранти через службу зайнятості, які будуть або продовжувати свою справу, або започаткують свою власну справу. Додатково за рахунок цих грантів буде створено 200 робочих місць. Якщо ми говоримо про суму, яку отримали наші грантоотримувачі, учасники бойових дій, це більше 42 мільйони гривень. Якщо які види діяльності, різні види діяльності, це сфера послуг, це медична сфера, це і обслуговування автотранспортних засобів, різні напрямки.
Наразі в області для ветеранів доступна комплексна реабілітація та лікування, та не менш важливе їхнє працевлаштування. За словами голови Івано-Франківської ОВА, держава створює спеціальні програми підтримки для ветеранів та їхніх родин. Виділені кошти дають можливість захисникам і захисницям започаткувати власні підприємства та розвивати бізнес.
Програма, яка зараз діє, у 2025 році 99 учасників, а це ветерани, захисники і члени їхніх родин, дружини наших ветеранів, відкрили власні справи, і на це держава виділила 43 мільйони гривень для нашої області у 2025 році. Але ми хочемо, і навіть сьогоднішня ініціатива, така зустріч ветеранів в обласному центрі в місті Івано-Франківську, щоб ще більше підсилити цю роботу, що ветерани, які вже ефективно працюють, створюють власну продукцію, що вони були добрим прикладом для інших своїх побратимів, що вони також долучалися і використовували кошти держави.
А для найменших відвідувачів організували майстер-класи з писанкарства, бісероплетіння, виготовлення кераміки, біжутерії та навіть сирних коників. А ще смачне частування для всіх дітей. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Відчути мистецтво по-особливому. У Франківському театрі ляльок для поранених військових стартували спеціальні покази вистави із заплющеними очима «Хто росте в саду». Інклюзивну постановку створили ще у 2021 році для людей з порушеннями зору. Однак зараз її представили й для ветеранів. Організатори кажуть, вона допомагає поступово адаптуватися до безпечного середовища.
Це новий масштаб, абсолютно новий формат вистави, де працюють тільки наші сенсори відчуття. І відчути це можна по-різному. В основному люди це відчувають як позитивну емоцію, спогади про дитинство, хороші спогади про дитинство або про будь-які випадки, які траплялись під час життя, але, власне, позитивні. Тому було вирішено підключити до цього проекту, до перегляду вистави, до відчуття цієї вистави психологів, які працюють при реабілітаційних центрах, при лікарнях нашої області.
Особлива ця вистава й для акторів, адже глядачі сприймають її із заплющеними очима через слух, нюх, дотик і навіть смак.
Якщо у звичайній драматичній виставі чи виставі театру ляльок, тобто ми показуємо, ми граємо, ми діємо на сцені, в цій виставі для нас, як для акторів, глядач є першочерговим об'єктом, на якому ми працюємо, і ми максимально намагаємося його задовольнити. Це, в принципі, може бути важко вдягнути маску, довіритись незнайомій людині, потрапити в незнайоме якесь оточення, атмосферу, місце. А для військового, для людини, яка пережила небезпечні якісь події, була в небезпечних обставинах, які загрожували її життю, це було ще більш важким.
Організовувати покази для військових у театрі планують відповідно до запитів від медичних закладів, де захисники проходять реабілітацію. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Попри втрату кінцівок, вони продовжують боротися та перемагати. У Франківську офіційно презентували логотип амфутбольної команди «Бартка». На ньому гуцульський топірець на чорному тлі. У давнину цей інструмент використовували не лише як зброю, а й як опору, що нині символічно перегукується з милицями, на які спираються гравці.
Ідея назви була у хлопців, тобто вони вже прийшли з концепцією, з назвою, а наше завдання було це добре візуалізувати. Бартка – традиційний символ для нас, для Прикарпаття, і як зброя, як там символ інших якихось завдань. Ми побачили саме бартку як опору, як таку візуальну метафору милиці, з допомогою яких хлопці грають в футбол. Ну і воно дуже добре відобразилося в такій формі, вона має характер.
Така гостра, помітна, що важливо.
Клуб створили 4 місяці тому за ініціативи ветерана війни Юрія Гапончука, гравця львівського «Покрова Амп». Спочатку до команди увійшло четверо гравців, зараз їх вже 20. Наразі ветерани готуються до чемпіонату України, який відбудеться у Львові.
Зараз після першого туру ми на шостому місці. У Львові буде дуже непростий тур, тому що там будуть три сильніші команди, об'єктивно сильніші команди, як в нас. Вони і довше функціонують, і довше тренуються, і вже неодноразово брали участь в різних кубкових турнірах. Але ми будемо робити все, щоб взяти очки, десь зіграти якнайкраще для того, щоб покращити своє і турнірне становище, і закріпитися в топ-6 чемпіонату України і вийти вже після зіграних 9 матчів в Суперлігу.
Команда тренується двічі, а то й тричі на тиждень. За словами головного тренера Івана Скіцька, ветерани демонструють неабиякий запал та бажання розвиватися. Вони вже зіграли 4 турніри, де показали гідний результат.
Ми зіграли три офіційні ігри, де ми дві програли, одну виграли і одну товариську, де ми виграли. Тобто в нас вийшло два виграші, дві поразки. Але як для нашої команди новачка, як ми народилися, це дуже гарний позитивний результат. Ми, як тренера, бачимо, що йде ріст команди навіть в плані збільшення і футболістів, хлопців, і кваліфікації майстерності. Бо хорошу роботу проробили от на цьому етапі буквально оцей півтора місяці, дуже гарна підготовка нам сподобалася. Тому їдемо з хорошим настроєм, з бойовим настроєм. Хоча ми розуміємо, що нас очікують дуже важкі ігри.
До слова, під час презентації клуб також підписав договір про співпрацю з мерією та генеральним спонсором. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Безкоштовно перевірити своє здоров'я та отримати консультації фахівців. Вже традиційно в останній тиждень місяця в Івано-Франківську відбувається медичний четвер. Цього разу у ЦНАПі на вулиці Івана Павла II. Для Марії Яворської це вже третій візит на огляд. Жінка розповідає, активно стежить за своїм здоров'ям, тому регулярно відвідує такі перевірки.
Час від часу відвідую, дуже вдячна цим людям, що забезпечують нам це. Ведемо здоровий образ життя, щоб було все добре.
Пан Микола має проблеми з тиском. Зізнається, через роботу зазвичай не встигає ходити до лікаря. Тож така можливість швидко перевірити здоров'я прямо на місці стає для нього справжнім порятунком.
Працюю тут і неодноразово приймав участь у медичних оглядах, які тут проводяться. Дуже задоволений, хороший кваліфікований персонал. І, чесно кажучи, вони допомагають, тому що я контролюю свій стан здоров'я вдома, а тут, так би мовити, вони просто підтверджують те, що які показники в мене підтверджуються. Так що я дуже задоволений, дуже дякую працівникам медичним, що приходять в нас таку перевірку роблять.
З приходом осені мешканці почали масово хворіти на ГРВІ, грип та особливо на COVID-19. Тому під час медичного четверга пацієнтам робили тест на коронавірус, вимірювали температуру і за потреби призначали лікування або ж направляли до сімейного лікаря.
Беремо аналіз на цукор, беремо на гепатити аналізи, перевіряємо щоденний контроль артеріального тиску, цукор крові, як я вже сказала, роздаємо різні дієти, якщо людина має якісь певні захворювання хронічні, якісь там гастрити, дуоденіти. Також роздаємо анкети, щоб людина могла собі записувати кожного дня зранку, обід і вечір свій артеріальний тиск, і потім, власне, вже з цією карточкою, з цим листочком звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він міг відрегулювати, чи є дійсно якась проблема.
Щомісяця локацію для медичного четверга обирають так, щоб найбільше мешканців змогли скористатися безкоштовною перевіркою.
Медичний четвер відбувається раз у місяць, покликаний зробити профілактику хвороб, захворювання, цукровий діабет, десь тиск послухати. Це є дуже добра практика, коли в місцях скупчення, велике скупчення людей, де люди приходять отримувати послуги, надається ще медична послуга. Тому дякую комунальному нашому закладу, який проводить цю роботу системно і щомісяця відбуваються такі заходи.
Усі охочі мали змогу пройти обстеження протягом дня з 9 ранку до 16. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Втілити ідею. У Франківську триває набір на школу проєктного менеджменту від теплого міста. Програма орієнтована на студентські команди з 2-3 учасників, які представляють місцеві навчальні заклади. Молодь пройде одноденний інтенсив, де трансформує свої задуми у реальні проєкти. 5 команд-переможців отримують фінансування на реалізацію своїх ініціатив.
Студентська школа проектного менеджменту відбувається вже вдруге на платформі «Тепле місто». Ми її проводимо для студентів івано-франківських вишів, для того, щоб вони інтенсивно день потренувалися із тренерами, як подавати заявку, як працювати в командах, як бюджетувати проектні заявки, і потім мали можливість до нас же податися на грант, бо з цієї школи ми підтримуємо 5 команд і 5 проєктів буде профінансовано на 10 тисяч гривень для втілення тих ідей, які вони напрацюють на той день на школі.
Подати заявки на участь можна за декількома напрямами – культура та культурний туризм, університетський простір, екологія та сталість, а також діджитал-контент.
Це культура і культурний туризм, це про різноманітні культурні перформанси, вистави, виставки. Вони можуть бути в просто міському просторі або просторі університету. Це, власне, сам простір, університетський простір, ми це так заявляємо, якщо студенти і команди бачать, що їм потрібно якось організуватися, у них є приміщення, треба туди щось закупити для їхньої такої співдії, то такий проект може бути. Це Digital контент тут по інформаційна якась кампанія, якась адвокаційна кампанія, це може бути подкаст якийсь на студентську тему їхнього університету або загальної студентської спільноти. І екологія і сталість – це, власне, про екологію і про якийсь сталий розвиток їхніх організацій.
До слова, прийматимуться заявки до 27 вересня. Далі на учасників чекає відбір і старт навчання. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Літо офіційно поступилось осені. Синоптики фіксують поступовий перехід до холодного сезону, денна температура в місті не перевищуватиме плюс 16 градусів, а вночі на ґрунті вже спостерігатимуться перші заморозки.
Ці дні у нас опадів не очікується, і температурний режим дещо зміниться, тому що з ним заходить холодна повітряна маса. Відповідно, денні температури будуть в межах 11-16 градусів, нічні 1-6 градусів. По місту 2-4 градуси тепла вночі і 14-16 градусів в день. Крім того, ми очікуємо на поверхні ґрунту заморозки по області від 0 до 5 градусів, по місту від 0 до 2 градусів.
Та ще більш різкі погодні зміни у гірських районах. У ніч із 29 на 30 вересня синоптики прогнозують мокрий сніг у високогір'ї Карпат. Це пов'язано з приходом холодного атмосферного фронту. Проте поки що про справжню зиму мова не йде.
28 ще без опадів, 29 числа ми очікуємо проходження холодного атмосферного фронту. З ним очікуємо опади у вигляді дощу в горах з мокрим снігом. Мокрий сніг, але у високогірній зоні. Це не значить, що у нас по області утвориться сніговий покрив. Перепрошую, це буде все-таки в високогірній зоні. Це від 1000 метрів і вище.
Початок жовтня також обіцяє бути сухим із ймовірними заморозками. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.